Історія, коли народ Божий воював своїм заклятим ворогом, коли Мойсей, як вождь народу Божого, зійшов на гору і в час битви молився за вояків. І там написана одна деталь, коли Мойсей піднімав руки, перемагав народ Божий. Коли його руки опускалися, перемагав ворог. Тоді двоє найближчих друзів, рідний брат і швагро Мойсея, підійшли і почали підтримувати його руки. Отаку силу має молитва. Тож я закликаю всіх присутніх, щоб ми завжди пам'ятали наших вояків, тих, хто в окопах, хто зранений війною, хто депортовані, хто в полоні, пам'ятали їх в наших молитвах і навіть поіменно. І коли ми всі разом станемо в молитві, ворог впаде, Бог зламає йому хребет. Тож помолимося. Святий Боже, в ім'я Ісуса Христа знову кличемо до Тебе і вдячні Тобі за те, що Ти Бог наш, і попри ті неймовірні обставини нашого життя, Ти продовжуєш піклуватись, берегти і благословляти. Боже, я прошу Тебе за кожного вояка, який знаходиться чи то в тилу, чи на передовій. Я прошу Тебе за тих, хто зараз в окупації, хто депортовані, хто в полоні, хто скалічені війною. Господи, Боже, Ти Бог всемогутній, лиш Ти один можеш зцілити рани, підтримати, розрадити. Ми кличемо до Тебе про нашу країну, про наш народ. Захисти нас від жорстокого ворога. Ти бачиш, як він продовжує лютувати. Але, Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній. Завдай йому такої поразки, щоб він вже не міг ні нападати, ні чинити зло і біду. Нехай його зброя не має ніякого успіху, але поверни її проти нього. Нехай його задуми ніколи не здійсняться. Господи, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа кличемо до Тебе і просимо, збережи і помилуй нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Улюблені во Христі, браті і сестри, один із законів діалектики розповідає нам про перехід кількості в якість. І от коли ми з вами перебуваємо у якійсь скруті, то коли ми з вами є повні сил, коли ми з вами маємо ще можливість, то ми щиро віримо, що будемо почуті у своєму багатослів'ї. Але буває так, а більшість із вас були у ситуаціях таких скрутних, І от ви з подивом зауважуєте